А давайте уявимо спуск на 300 метрів під землю. Але не в темну похмуру шахту, а в місце, де стіни виблискують кристалами, а саме повітря має цілющу силу. І це не якась наукова фантастика, це СоляніШахти Соледара, дивовижне місце, де геологія і медицина зустрілися глибоко-глибоко під землею.
Отже, ключове питання – чи може печера справді лікувати? Сама ідея, що приховане від світу середовище може запропонувати природне зцілення, звучить, щонайменше інтригуюче. Тож давайте розбиратися, як таке взагалі можливо.
300 метрів. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це ж як висота цілого хмарочоса. І от саме там, на такій глибині, виникає абсолютно ізольований світ зі своїми, знаєте, власними непорушними законами.
Щоб зрозуміти, звідки взялися ці цілющі властивості, нам доведеться вирушити у подорож. І не просто кудись, а на сотні мільйонів років у минуле, до самого початку цієї історії.
Отже, уявіть собі, понад 250 мільйонів років тому величезне Пермське море повільно, дуже повільно висихало. І знаєте, що воно залишило по собі? Справжні скарби. Шар за шаром, тисячоліттями утворювались ці неймовірні поклади. Поклади найчистішої кам'яної солі, яку ще називають галітом. Це ж геологічна спадщина просто епічного масштабу.
Але це не просто якісь там поклади в землі. Ні. За століття видобутку ці соляні пласти перетворилися, на справжнє підземне королівство. Мова йде про сотні кілометрів тонелів і просто гігантські камери. Деякі з них, слухайте, вони настільки величезні, що там навіть проводили футбольні матчі і концерти цілих симфонічних оркестрів.
Окей, з геологією розібралися. Але тепер найцікавіше – як саме це підземне середовище лікує? Відповідь, як не дивно, криється в науці. В науці, що стоїть за цим унікальним цілющим повітрям.
І для цього явища є навіть науковий термін – спелеотерапія. Якщо просто, це коли для лікування використовують унікальний мікроклімат підземних просторів, найчастіше саме соляних шахт. І допомагає це в першу чергу при захворюваннях дихальних шляхів.
Так от, уся справа в мікрокліматі. Глибоко під землею температура та вологість, вони ідеально стабільні, завжди. Але найголовніше – це повітря. Воно тут абсолютно стерильне. Уявіть, жодних бактерій, вірусів чи алергенів, які нас постійно оточують на поверхні. Чому ж воно таке цілюще? А тому, що повітря насичене дрібнесенькими невидимими частинками солі. Коли людина дихає цим повітрям, ці частинки потрапляють глибоко в легені, і там вони починають діяти як такий собі природний інгалятор, розріджують слиз, знімають запалення і, що важливо, зміцнюють місцевий імунітет.
І завдяки ось такому простому, але ефективному механізму спелеотерапія стала справжнім порятунком для людей з хронічними проблемами, наприклад, з астмою, бронхітом чи різними видами алергій.
Та знаєте, шахти Соледара – це не лише про медицину, набагато більше. Це ще й місце, де людська творчість, ну просто розквітла в абсолютно унікальному середовищі.
Спеціально для лікування тут створили цілий підземний санаторій, і назва яка поетична – «Соляна симфонія». Пацієнти не просто приходили на процедури, вони проводили тут по кілька годин, а дехто навіть залишався на ніч, уявляєте? Спати в оточенні соляних стін.
З часом шахти перетворилися на справжній культурний центр. Тут можна було побачити просто дивовижні скульптури, вирізані прямо з соляних стін, а ще підземну церкву, художні галереї. Це був без перебільшення цілий світ мистецтва глибоко під землею.
А тепер факт, який просто вражає. Готові? Саме тут, в одній з велетенських камер Соледарської шахти, встановили світовий рекорд. Вперше в історії людства під землею здійснили політ на повітряній кулі. Ну от як таке взагалі можна було придумати? Неймовірно. Ось так і виходить. Історія соляних шахт Соледара – це ж дивовижний приклад того, як геологія, процеси, що тривали мільйони років, створили ідеальний, унікальний мікроклімат. А людина знайшла спосіб використати його для зцілення. І все це змушує задуматися. Якщо ось така природна лікарня існувала тут, у нас під ногами, то скільки ще неймовірних, цілющих таємниць може зберігати наша земля? Секретів, які просто чекають, щоб їх відкрили.